Так, всім привіт. чотирнадцяте грудня в нас. Така от погодка, сніжок, дивіться на гараж. Там писали, типу, він має сніг витримати, щось таке. десять сантиметрів сніжку. Вже він трошки розставав, як, якби отак. Ніде нічого, ніяких проблем немає. Все чотенько, на днях вже будемо варити ворота, все готове, вирізане. Вон. З одної з кабін ріжемо такі полоси, там все, що треба. Заготовки. От. І будемо робити ворота. Угольничок один вже там лежить. От так. Ще зайду покажу комбайна. Комбайн трошки замело, звісно, но, но це не критично. Дивіться. Замело тільки ось жатку. Отак сюди надуло. І чуть-чуть на колесах та все. Остальне все красота. Тому от так. Жаточку зараз змету, поки він не умерся ще добре, і буде все добре. Така от у нас погодка. Сьогодні було дванадцять, майже тринадцять градусів. Якось отак.